Вітаю всіх охочих вчити українську мову! Це урок для восьмого класу, і ми розпочинаємо. Сьогоднішнє заняття присвятимо узагальненню вивченого з теми «Відокремлені члени речення». Відокремлені члени речення – це другорядні члени речення, які виділяють в усному мовленні інтонацією та паузами, а на письмі – відповідними розділовими знаками, зазвичай комами або тире, для підсилення їхньої ролі та змісту. Для початку пригадаймо, за яких умов потрібно відокремлювати другорядні члени речення. Кожній людині властиво помилятися, але нікому, крім дурнів, не властиво бути впертим у помилці. Поясніть, будь ласка, яким відокремленим членом ускладнене це речення? Правильна відповідь – крім дурнів. Нагадую, що відокремлюються комами додатки, виражені іменниками або займенниками у непрямих відмінках із такими словами: замість, окрім, опріч, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, навіть, зокрема. А знайдімо відокремлений член речення тут. На кладці, обнявшись, стояли хлопець і дівчина, та, забувши про все на світі, співали мінорних пісень. Це речення ускладнене відокремленими обставинами, обнявшись та забувши про все на світі. Пригадаймо, що обставини виділяються комами, якщо вони виражені дієприслівниковим зворотом у будь-якій позиції, одиничним дієприслівником, словосполученнями з прийменниками, незважаючи на, закінчуючи, починаючи з. Обставини не відокремлюються комами, якщо вони виражені фразеологічним зворотом або одиничним дієприслівником, що стоїть після присудка і має значення способу дії. Ми не зупиняємось і продовжуємо повторювати відокремлені члени речення. Ліда, вражена, помалу відступає від нього. Це речення ускладнене відокремленим означенням вражена. Саме про відокремлені означення й говоритимемо далі. Означення виділяються комами, якщо вони виражені дієприкметниковим зворотом, що стоїть після означуваного слова. Стосуються особового займенника, відділені від означуваного слова іншими членами речення, мають додаткове обставинне значення, зокрема містять причину, умову, стоять після означуваного слова, перед яким уже є залежне від нього означення.
Різновидом означення є прикладка, інша назва предмета. Навкруги чорне страшне море, безодня води і гніву. Виділяються прикладки, які стоять після означуваного слова та є поширеними, стосуються особового займенника, стоять перед означуваним словом та мають відтінок причини, стоять в кінці речення, є поширеними, а перед ними можна додати «а саме». Такі відокремлюються за допомогою тире. Приєднані за допомогою слів або, тобто, чи, наприклад, особливо, на ім'я, на прізвище, як от. Починаються зі слова «як» та мають відтінок причини. Крім того, ми вивчили ще й уточнювальні члени речення, які конкретизують, звужують зміст повідомлення. Отут, у низенькій цій хатині, колись жили мої дідусь та бабуся. Відокремлюються комами такі уточнювальні члени речення. Обставини місця, часу або способу дії виражені іменниками в непрямих відмінках з прийменниками або прислівниками. Перед ними можна вставити слова «а саме». Прикладки, які починаються зі слів «тобто» або «чи» у значенні «тобто», наприклад, особливо, зокрема, у тому числі. Прикладки, які починаються зі слів на ім'я, на прізвище, родом, так званий. Ознайомтеся, будь ласка, з уривком рецензії на видання «Як виховати читача», допис із книжкового блогу в Інстаграм. Відшукайте всі відокремлені члени речення та обґрунтуйте вживання розділових знаків. Редакторки The New York Times Book Review Памела Пол і Марія Руссо присвятили темі виховання читача корисну книжку – зрозумілу, практичну і структуровану. Коротко, без зайвої теорії, авторки розповідають про поступове формування читацьких звичок змалечку, наголошуючи на тому, що почати читати ніколи не пізно. Книга насичена порадами, на які варто звернути увагу, та чималими списками літератури для дітей. Як виховати читача – хороша книжка, що стане в пригоді батькам і педагогам. Перед тим, як отримати відповіді, поставте, будь ласка, відео на паузу та знайдіть самостійно всі відокремлені члени речення.
Почнімо. Перше речення редакторки The New York Times Book Review Памела Пол і Марія Руссо присвятили темі виховання читача корисну книжку, зрозумілу, практичну і структуровану, ускладнене відокремленими означеннями, зрозумілу, практичну і структуровану. І відокремлюємо комами, адже три одиничні означення стоять після означуваного слова, перед яким уже є залежне від нього означення – корисно. Наступне речення. Коротко, без зайвої теорії. Авторки розповідають про поступове формування читацьких звичок змалечку, наголошуючи на тому, що почати читати ніколи не пізно. Це речення містить уточнювальну обставину способу дії, без зайвих теорій, що конкретизує попередню обставину коротко. Крім того, у цьому реченні є ще один відокремлений член, наголошуючи на тому, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. На сьогодні все. Ми добре попрацювали над темою відокремлені члени речення. Рекомендую завантажити конспект та виконати завдання для самоперевірки, аби закріпити вивчений матеріал. З вами була викладачка української мови Дарія Прищепа. З нетерпінням чекатиму нашої наступної зустрічі. Бувайте!